Шандра розібратися з усім не може. Для того є команда, хоча нас теж замало. Но для того, щоб встигнути всюди, воно, знаєте, отак як,
Ну, я думаю, що ви, Богдан Іванович, я думаю, що ви не підете так, як пішов Верстюк.
як шулери. Ні, я не піду. Я не, я не коментую його дії. Нас, на жаль, з ним пов'язують десятирічні відносини, тому що я був президентом федерації.
Да. Да. Ну, ми його самі вже поняли.
Так.
Я.
Ви це ви, ви самі оцінку даєте, да.
Да. Ми самі оцінку.
Я, я не хочу коментувати цього так.
Да, да. Спасибо. Спасибо.
Да.
Так что вот этих вытащить отсюда.
От. Ви завтра будете на сесії? Тут завтра з якої? З одинадцятої години сесія чи з
Десять.
Десять.
десятої? Альона, з десятої години сесія. Я думаю, що ви зможете відзняти матеріал, як голосуються земельні питання. Там говорять, що їх там автоматично
Да.
Да.
Хто за? Хто проти?
піднімаються руки.
А буде тут сесія?
Да.
Да, вот тут.
Сесія тут буде, так.
Хто за, хто проти?
По таким питанням, да, от місцеві жителі
Да, по
І земельні
Да,
порядку
питання в тому
теж будуть.
денному, по
числі.
порядок денному.
порядку денному.
Ви подивитесь, як написаний порядок денний, він зашифрований фактично.
Да.
Номер називають і пошли.
Питання, питання економічного управління, наприклад, питання земельного управління. А які питання навіть депутат міськради не може розшифрувати і не знає, хоча він за десять днів до початку сесії по закону повинен отримати е, перелік всіх питань, тобто порядок
Не знаю.
Даже Богдан Емельянович не получает,
денний розшифрований. А ви з ним
Паш, да, Паш, Паш,
депутат.
спілкувались тільки що.
е, да.
Да. Е, ну і, а за п'ять днів до сесії він повинен отримати е, проект рішень навіть.
А можете, ще вибачаюсь, почати спочатку?
Да.
Да, три ряда депу- депутаты сидят, а люди сидят дальше.
Депутаты сидят, а люди дальше. А людям ничего говорить нельзя, потому что Карплюк тут же скажет: будете шуметь, прекратится занятие или вас выведут.
Я мер. А Карплюк теж буде.
А он, конечно,
Кон- Он же ведет,
Обов'язково, голова ради.
он мэр.
он же ведет сессию. Вот он сидит вот тут вот. Тут сидит.
Він проводить сесію.
Он проводит сессию, тут сидит он, а тут сидит Денисенко.
Да. Денисюк, секретарь Денисенко.
И как они руку підняли, значит,
І що ви кажете, що порядок денний, він якось зашифрований, да? Що в порядку денному стоїть?
Да, вот будут приходить депутаты, Наталья Михайловна будет выдавать им листики. Они только увидят, по крайней мере, Богдан Омельянович не может ничего противодействия оказывать, потому что ему только дали лист, он должен успеть оглянуть, чтобы вынести какой-то запит как депутата.
порядок денний.
Вот. Но тут же будет ему сделано замечание, как всегда, Богдан Омельянович со своими. Его